Подивіться, яку смакоту я готую. Рис, м'ясо. Я його попередньо гарно замаринувала, посолила, поперчила. Приблизно три-чотири годинки тримаю його в холодильнику, щоб воно добре промаринувалося. Так, тепер морква, помідор, цибуля. В духовці шкварчить перець. Моркву нарізаю соломкою, цибульку кубиками, помідори пластинками, кусочок лаврового листочка, сіль і чорний мелений перець. Тепер продукти можна заливати водою. Наміряю її тією самою склянкою, якою заміряла рис. Все, можна накривати мультиварку кришкою, далі мультиварка готує сама. Вибираю режим скороварки, програму м'ясо птиця. Шановні мої глядачі, яка це смакота! А як він гарно пахне! Як гарно пахне оцей перчик! Ніяких приправ, нічого тут не треба. Лише гарно його підрумянюємо і все. І тепер треба, щоб він добре пропарився. Півгодинки перчик відпочиває під кришкою, тоді з нього дуже легко знімається шкірка. Так, поки тут ще все гаряче і гарно парує, акуратненько вимішую рис. Ось так. Рис з м'ясом, зі спеціями, помідори, морква, цибулька. А ще додаємо сюди пропечений перець.
Шановні глядачі, таку страву можна приготувати і в духовці. В гусятниці запікаємо м'ясо з рисом, з овочами, перець просмажуємо окремо, пропікаємо також в духовці або просмажуємо на пательні. І маємо ось таку смакоту. Це справді дуже смачно.